Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Сьогодні нелегкий день для нас, уболівальників київського «Динамо». На жаль, ми знову вибули з європейських змагань. Цього разу ми вибули з Ліги Європи, і наш тодішній тренер, Олександр Шовковський, виступив після гри. Я кажу «тоді», бо тиск величезний, і існує реальна ймовірність зміни керівництва. Але перш ніж ми поділимося всіма деталями, підпишіться на канал і залиште лайк, щоб підтримати нас. Поїхали! «Динамо» перемогло «Маккабі» Тель-Авів з рахунком 1-0 у матчі відповіді, але зрештою вибуло, оскільки загальний рахунок був 2-3 на нашу користь. Таким чином, київська команда вилетіла до Ліги конференцій, що ще більше підживило критику тренерського штабу. На прес-конференції Шовковський не приховував свого розчарування і заявив, що матч був програний у першому матчі, коли після червоної картки та помилок в обороні «Динамо» пропустило два голи. Визнаючи, що результат завжди залежить від тренера, він наголосив, що команда все ще мала шанси змінити ситуацію, але їй бракувало індивідуальних якостей у вирішальний момент. Тиск величезний. Спочатку нас вибили з Ліги чемпіонів, потім з Ліги Європи, завжди проти суперників, які, на думку багатьох, не були кращими за «Динамо». А тепер настрій у роздягальні та за її межами не визначений. Чи залишиться Шовковський? Станом на це відео він офіційно все ще є тренером, але вже є тренери, які пропонують взяти на себе його обов'язки. І я хочу почути вашу думку, шановні вболівальники, чи варто «Динамо» залишати Шовковського, чи час змінити тренера? Залиште свій коментар нижче, бо це дискусія, яка обіцяє бути плідною. Я зупинюся на цьому, але скоро повернуся з новими новинами від нашого столичного гіганта. З найкращими побажаннями та до зустрічі в наступному відео.